У Подільському зоопарку ягуар на кличку Джекі та уссурійська тигриця Ліза звикають до нових вольєрів. Сюди їх переселили два тижні тому, розповідає директор звіринця Євген Ткачик.
Тигри, вони не лазять. Ми їм просто поставили електропастухи, і зверху буде посередині ще зонтик, щоб їм було комфортно проживати під час літнього періоду, щоб не так сильно на них палило сонце. А ягуарам проектантами запроектовано зверху кришу у вигляді сітчастої поверхні. Що в тому, що в тому вольєрі є водойоми, де тварини будуть мати змогу покупатися, охолодитися там і побавитися водичкою.
Також у цих вольєрах облаштували бомбосховища та провели опалення.
У цьому вольєрі три види опалення – це пічне, парове і електро. Бомбосховище також є під вольєрами. Це вперше, де, якщо буде така необхідність, ми можемо цих тварин опустити туди в бомбосховище і зберегти їхнє здоров'я.
Велика киця така, да? Це ж дикі звірі, їм потрібно мати своє місце, де вони будуть усамітнені. Вони ж не завжди хочуть, щоб на них дивилися, їм стукали, кричали і об сітку трусили. Ну, як для звірів, то це велика перевага.
Хижаків до Вінниці евакуювали з півдня України у березні двадцять другого. Тигриця Ліза вже має пару, каже Ткачик. Бенгальський тигр поки адаптується до нового середовища. Невдовзі його також покажуть відвідувачам.